Як збільшити дохід, працюючи в наймі і на себе? Мене звати Тетяна Козарчук, я психотерапевтка, експертка в області фінансового мислення, і я допомагаю людям збільшувати свій дохід. Додивіться це відео до кінця, якщо вас цікавлять екстра можливості. Для початку нам треба прибрати установку, тобто обмежуючу думку, що роботи немає, грошей немає, мені ніхто не заплатить. Якщо ви так думаєте, діла не буде. Спробуйте хоча б допустити, що ви можете заробити більше. І шукайте можливості. Ось варіанти, які я пропоную. Перший варіант. Якщо ви працюєте як найманий працівник, найпростіший спосіб – попросити більший гонорар. Проте вам варто не просто попросити більше, а чітко вказати бажану суму та аргументувати, чому ви вважаєте, що заслуговуєте на підвищення. Я рекомендую звертатись до конкретних показників. Завдяки вашій роботі компанія збільшила продажі. Ви перевиконали план. Чи, може, здобули нові компетенції, які надзвичайно корисні та цікаві вашим замовникам. Можна, звісно, сказати, що ціни виросли, але повірте, це не аргумент для вашого керівництва. І в індивідуальному, і в груповому наставництві це один із найчастіших запитів до мене – як подолати страх просити підвищення. Приходьте, і ми знайдемо алгоритм, який підійде саме вам. Як правильно будувати розмову про підвищення заробітної платні, читайте в моєму дописі в Інстаграм. Дуже класний і корисний допис. Посилання знайдете в описі до цього відео. Там дуже чіткі поради. Варіант номер 2. Прямо запитати керівника, чим і як я можу збільшити свій дохід. Можливо, працювати понаднормово. Можливо, взяти додаткові обов'язки, наприклад, навчати нових працівників. Може запропонувати ввести змінну частину до зарплати, тобто мати фіксований гонорар плюс змінну частину бонус за досягнуті цілі. Взагалі, хотіти більше – це нормальне людське бажання. І абсолютно нормально про свої бажання говорити прямо та шукати шляхи. Більшість людей соромляться чи навіть бояться таких розмов. Що про мене подумають, а раптом звільнять.
Якби я була керівником, то подумала про вас лише хороше. Ви небайдужа, цілеспрямована людина. Клас. І ви точно хочете щось зробити для моєї компанії. І у відповідь отримати винагороду. Це дуже по-дорослому. Варіант номер 3. Претендувати на керівну позицію. Звісно, якщо у вас є таке бажання та здібності. Як правило, керівникам платять більше, враховуючи об'єм відповідальності та досвід. Донесіть цю думку своєму менеджеру чи HR. Вони точно повинні знати про ваші бажання і плани. Варіант номер 4. Подумати самому, як я можу допомогти своїй компанії збільшити прибутки? Може оптимізувати процеси, знайти нового клієнта. Якщо ви працюєте в структурі певний час, ви точно бачите недоліки. Просто не буває так, що все в компанії ідеально. Завжди можна покращити сервіс, зменшити витрати. Думайте, аналізуйте, читайте, шукайте рішення і приносьте ці рішення керівництву. І не просто ось дивіться, у мене є така ідея. Подумайте про деталі. Опишіть чітко ваш інтерес, вашу залученість та відповідальність, яку хочете взяти, і який відсоток від даної оборудки хочете мати. Будь ласка, включайтесь. Так багато людей просто ходять на роботу. Станьте тим чи тою, хто робить більше, ніж від нього очікують. Здивуйте і себе, і керівництво. Варіант номер 5. Знайти додаткову роботу. Тут насправді варіацій багато. І від роботи руками, це і прибирання, няня погодинно, приготування їжі, надання послуг в б'юті-сфері, там, манікюр, брови, зачіски, до роботи онлайн. SMM, написання текстів, монтаж відео, розробка сайтів, налаштування таргету. Як на мене, це дуже, дуже затребуваний сегмент роботи і цілком добре оплачується. Ну і на навчання часу ви витратите небагато. Варіант номер 6. Консалтинг та репетиторство.
Якщо у вас є хоча б 2-3 роки досвіду в певній сфері, цілком можливо, що ви маєте експертизу, яка потрібна іншим людям. Наприклад, ви бухгалтер і працюєте на підприємстві, проте можете у вільний час консультувати ФОПів. Чи ви керівник в IT і можете давати консультації, як вирости до такої ролі. Це можуть бути як поради, так і щось на кшталт менторства. Повірте, люди готові за це платити. Ваш досвід цінний. Якщо ви рекрутер, паралельно можна продавати свої консультації людям, як правильно складати резюме та вчити їх проходити співбесіду. На моєму наставниці «Психологія грошей» ми робимо розпаковку особистості та визначаємо ваш досвід, який має найбільшу цінність, який можна продавати. Це вам він здається звичайним, а хтось його хоче здобути і готовий платити гроші. Якщо ви не знаєте, в чому ваша суперсила, приходьте в наставництво. Будемо розпаковувати та вчитись себе продавати. Також, можливо, ви володієте мовами і можете викладати їх. Чи добре знаєте певні предмети, скажімо, математику, фізику, хімію? В такому випадку виходьте в люди, тобто в соцмережі, та сміливо заявляйте про свої послуги. Якщо ви нестримно хочете більшого, то обов'язково будете шукати можливості. Вони скрізь. Хапайтесь і пробуйте. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та пишіть в коментарях, який варіант додаткового заробітку вам найбільше відгукнувся.